Всім привіт! Сьогодні ми будемо виготовляти ручний дриль, за допомогою якого можна буде видобувати вогонь. Нам знадобиться всього 4 речі: це ніж, сокира, викрутка, яка робить отвори в дереві, і шнурок. Зараз ми продемонструємо, як це все можна зробити. Я думаю, що ми будемо виготовляти це, можливо, з різної деревини. Нам потрібно знайти дерево, яке вже мертве, впало, висохло, щоб не рубати живі дерева, тим більше це тут заборонено. Так, це викрутка, про яку я говорив. Раніше її заказав на Амазоні. Ось вона така. В принципі, буду випробовувати її сьогодні вперше. Сподіваюся, що вона досить добре буде працювати. Так, друге це ось сокира. Нічого особливого. Шнурок. Є ось такий і отакий. Я не знаю, в принципі, який краще буде працювати. Взяв обидва, того спробуємо. Тепер ножик. Нічого особливого. І ось така ланцюгова пила. Раніше її використовував, досить добре себе показує на невеликих колодах такого типу. Чи суха, чи мокра, в принципі, досить добре працює. Ось це все обладнання на сьогодні, яке будемо використовувати. Зараз будемо шукати деревину, яку будемо вже обробляти і виготовляти саме ручний дриль. З цього дерева, цього трохи грубшого, спилити такий невеликий кусок, в якому ми просверлимо диру і вже засилимо його вже іменно на оцей патик. І вже будемо далі йти. Йдемо пилити. Так, це дерево дуже таке трухляве. Я з першого погляду його дуже погано оцінив, того будемо пилити оце.
Отакий кусок вийшов. В принципі, я думаю, що він трохи легкуватий, але я думаю, що мав би працювати. В принципі, зараз в цьому будемо пробувати висверлити дирку, або будемо пробувати шукати іншу деревину, можливо, це буде далека. Ну, сподіваюся, вона буде працювати. Тому пробуємо. Як бачите, деревина от піднімається, тверда досить така, дриль засверлюється. Оце сверло, чи як воно називається правильно. І вже десь отут ми є. Не знаю, чи вдасться повністю прокрутити наскрізь, чи треба буде пробувати з другої сторони. Але зараз будемо продовжувати. От. Бачите? З цієї сторони вже от дирка видно, і от з другої сторони почав сверлити. Тютліка в тютліку попав. От реально. Ну, маховик, правда, такий собі. Трохи кривуватий, але я думаю, що свою роль він буде виконувати. Того, в принципі, ще пару раз крутнути. Буде вже от отвір насквозний. О! Можна витягувати. О. От. Насквозний отвір. Бачите, ідеальний. Зійшлося просто з двох сторін, не знаю. Око дуже от не підвело мене, скажімо так. Так, зараз будемо маховик насилювати оце дерево, його зараз трошки обчистимо. От.
Так, от бачите, більш-менш зробили так, що воно рівно як могли. В принципі, зараз будемо от населяти, от воно має зайти. Нижче воно би не мало піти. Ось, бачите? Це і є маховик, в принципі, він, як ви бачите, не дуже збалансований, але я думаю, що в моменті крутіння воно, в принципі, не буде дуже важливу роль відігравати. Воно мало би нормально триматися. І зона робоча, де буде от сам рухатися інший патик з отвором, досить велика, в принципі, я думаю, що має працювати. І от оця сама зона, яка буде вже відбуватися на ній тертя з іншою деревиною. Зараз ми зробимо вже в цьому дереві, можливо в іншому, я не знаю, зараз подивимося, отвір. І вже будемо, в принципі, пробувати робити, видобувати вогнище. Дерево не дуже тверде, його треба буде знайти іншу деревину. Так. Звісно, легше було б купити пачку сірників і розпалити дерево, розпалити костер, але це приносить дуже багато задоволення. <laughs> От ми просверлили другий отвір, в принципі, і зараз я трохи ножиком попробую вишкребти всередині, щоб зробити діаметр його більше, для того, щоб він міг іменно скользити по тому патику.
В принципі, проходить, але ми чуть-чуть підтешимо сам стержень цей, по якому він рухається. В принципі, от бачите, отак воно десь має рухатися. І зараз нам треба зробити тут насічки, то, щоб ми могли зав'язати вже шнурок. І вже, в принципі, помповий дриль, можна сказати, готовий. Березу використовуємо як другу дощечку для тертя. Зараз от я зробив тут таку насічку, з якої мав би сипатися вже трут, як на нього кажуть, і тут буде відбуватися саме тертя. От я зроблю зараз отвір. І це буде центр. Так, через те, що маховик замалий, воно не крутиться. Нам треба переробити дещо. Ми зробимо маховик з цього. Воно якраз йде, заб'ється. Пилимо кінці зараз. Так, ми от відпилили два куска з цього патика з отвором. Це вже буде тепер маховик. І тепер от насаджуємо маховик на веретено, я вже кажу. І так, трохи вниз розб'ємо, щоб воно не злітало. Тепер нам треба зараз, певно, що відпилити або знайти інший патик, якому ми зробимо отвір, або два патики, які ми зв'яжемо і зробимо там отвір, щоб він міг, в принципі, рухатися вже по веретені. І будемо пробувати зараз розпалювати. Сподіваюся, що нам це вдасться.
Було би добре перерубати це навпіл. Саме сверло пішло трохи в бік і свердлило в сторону, того нам це не підходить, нам треба шукати нове. Фух. Тепер нам треба зробити насічки. Зараз я зроблю по дві з кожної сторони, десь в районі цієї зони і вже по боках. Бачите, воно, в принципі, більш-менш врівноважено. Тепер складаємо маховик, стремено і слідуючий елемент. І таким нехитрим методом тертя, ми мали б видобути вогонь. Треба трохи краще підготувати березу, дуже малий кусок.
Що підозрюється? Приберемо наш трут, трохи туалетного паперу. Отак за допомогою ручного дриля можна розвести багаття.